Людини. Суд знає закони. Крапка. Наше завдання заперечити, якщо є якась інформація, яка може бути обмежена для публічності. Наразі ми не вбачаємо будь-якої інформації в даній справі, яка може бути обмежена або яка може повпливати на послідуючий хід досудового розслідування, як вже зазначив прокурор.
Так, хотіла з'ясувати одне питання. Я бачу, у нас встановлена камера, у вас з даного приводу якісь клопотання до суду будуть?
У нас відсутні будь-які заперечення.
Ні, я про незаперечення, я про те, що в судовому засіданні відеофіксація може здійснюватися лише за ухвалою слідчого суду. Тому з даного питання я вас і запитую, чи є у вас клопотання про проведення відеофіксації судового засідання з допомогою апаратури, яку ви особисто залучили, оскільки у нас все ж таки ведеться відеофіксація і звукозапис судового засідання з допомогою системи.
Це я повинен журналісту.
Ні, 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 це не ви.
Шановний суд, всі судові процеси, вони відкриті і в законі про судоустрій і статус суддів, в Конституції України і Кримінально-процесуальний кодекс це чітко передбачає. Тому з приводу цього заявляти будь-які клопотання вважається недоцільно, і це становить під великий ризик права громадян на, по-перше, на інформацію, по-друге, на доступ до правосуддя та публічний суд. Тому ми не вбачаємо за необхідне заявляти будь-які клопотання. Це право журналіста бути присутнім на будь-якому судовому процесі. Окрім того, сторона захисту не заперечує щодо безпосередньої присутності журналіста в даному судовому процесі.
Зрозуміло, прокурор.
Ваша честь, враховуючи, що на теперішній час досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває, задля того, щоб не розголошувати відомості, так як в судовому засіданні будуть повідомлятись, можливо повідомлятись таємниці досудового розслідування, тому, ваша честь, вважаю, достатнім буде фіксування за допомогою судової системи «Акорд» звуку та відеозапису вказаного судового засідання.
Заперечую, ваша честь, оскільки зазначені матеріали знаходяться на розгляді у слідчого судді, стоїть питання щодо звернення стягнення застави в дохід держави. Там немає жодної інформації, яку прокурор вже відкрито не надав стороні захисту, а тому будь-яких підстав для того, щоб обмежувати доступ до інформації, а також доступ до суду та публічність судового розгляду даної справи, оскільки постійно вбачається порушення зі сторони органів державної влади прав мого підзахисного та прав їх захисників. А тому ми вважаємо, що подібні твердження прокурора є надуманими.
Дякую.
Захист, скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте частину 6 статті 27 КПК України, яка передбачає, що проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіотелебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду. А при цьому без ухвали суду можна проводити виключно аудіозаписуючі пристрої використовувати.
Шановний суд, ми розуміємо рівно так, як це написано. Не більше, не менше.
Ну, тобто в даному випадку має бути ухвала суду на проведення відеозапису.
Я такого не стверджував.
То це кодекс. Я ж вам кажу, що в кодексі написано: проведення в залі судового засідання фотозйомки відеозапису здійснюється на підставі ухвали суду.
Угу.
А аудіозапис може робити кожен, хто присутній. Тому я і запитую, що у вас, я бачу, що здійснюється не аудіозапис, а саме відеозапис здійснюється.
Ви здійснюєте виключно відеозапис? Чи аудіозапис?
Відеозапис портативною камерою.
Ну, от я
Прямої трансляції нема,
Нема трансляції.
розумію, але проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису допускається на підставі ухвали.
тільки.
Аудіозапис без ухвали. Ще раз про це кажу. Відеозйомка і фотозйомка на підставі ухвали.
Ваша честь, ви можете вважати ці положення як завгодно і трактувати їх також як завгодно. Ми вважаємо, що право журналіста бути присутнім на даному судовому процесі – це право, яке гарантується, окрім того, як Конституцією України, так і законом про судоустрій і статус суддів. Тому ми не вбачаємо можливості обмежити журналіста в його законних правах. Ба більш того, сторона захисту вважає за необхідне, щоб будь-які порушення, які будуть в даному процесі, можливі порушення, так і в будь-яких інших процесах, вони будуть фіксуватися, оскільки вже неодноразово ми зіштовхувалися з обмеженням права на захист, неодноразово вже зіштовхувалися з порушенням, систематичним порушенням прав сторони захисту.
Присідайте.
Тому ми вважаємо, що даний процес повинен бути висвітлений в будь-якому випадку. Дякую.
Та ніхто ж не забороняє представнику з вашого боку чи журналісту здійснювати цю фіксацію. Я просто вам роз'яснюю норми закону, яка передбачає певний порядок для того, щоб можна було здійснювати цей відеозапис. Ніхто нікому нічого не забороняє. Я просто роз'яснила вам, в якому порядку це має в суді здійснюватися відповідно до вимог КПК.
Ваша честь, я не пригадаю, щоб ми перейшли до роз'яснення прав та обов'язків. Ну, щось ми пропустили цю стадію.
Я ще права і обов'язки не роз'яснювала, це по-перше.
Ну, ви зараз роз'яснюєте.
Ні, я просто вам роз'яснюю, не вам роз'яснюю, а кажу вам про норму, яка передбачає, яку ви як адвокат повинні знати краще, ніж суд, про те, яким чином здійснюється відеофіксація судового засідання за допомогою несудової апаратури, скажімо так.
Суд знає закони. Це принцип, на якому це фундаментальний принцип будь-якої правової держави. Цей фундаментальний принцип неодноразово висвітлювався в рішеннях Європейського суду з прав людини. Суд знає закони. Крапка. Наше завдання – заперечити Якщо є якась інформація, яка може бути обмежена для публічності. Наразі ми не вбачаємо будь-якої інформації в даній справі, яка може бути обмежена або яка може повпливати на послідуючий хід досудового розслідування, як вже зазначив прокурор. Такої інформації тут немає. Тут стоїть питання про звернення застави в дохід держави. Не більше, не менше.
Я зрозуміла, присідайте. Суд, заслухавши думку захисту та прокурора в судовому засіданні, на місці ухвалив дозволити проводити відеозапис судового засідання, оскільки такі не здійснюються прямою трансляцією, про що було зазначено в вказаному судовому засіданні. Але це виключно робиться на підставі ухвали, яка мною оголошена в цьому судовому засіданні.